В медіа ширяться чутки про звільнення Галущенка і Гринчук. В Раді група депутатів блокувала трибуну з вимогою відставки усього уряду. Про ситуацію в парламенті ми дізнавалися у народної депутатки від Євросолідарності Ірини Фріз. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте дійсно, що сьогодні в Раді відбувалося? Тому що, я ж так розумію, ніяких постанов, ні за які відставки там не реєструвалося, не ухвалювалося. Це все на рівні от такого, ну, якогось відчуття у повітрі, що ось-ось якісь кадрові перестановки почнуть здійснюватися, от так скажу.
Ні, це абсолютно чітка позиція Погоджувальної ради, яка затвердила порядок денний з розглядом двох постанов про звільнення двох міністрів, які навіть не з'явилися до парламенту для того, щоб звітувати про свою діяльність на посадах. Європейська солідарність і на Погоджувальній раді виступила проти цього. І потім під час роботи в сесійній залі депутати нашої фракції після виступу Петра Порошенка заблокували президію для того, щоб не допустити цього фарсу, адже ми всі з вами розуміємо, що влада зараз намагається випустити пару через маніпулятивне звільнення лише двох міністрів, хоча ми розуміємо, що на плівках, частину з яких ми вже мали можливість чути, а це лише мізерна частина того, що є в НАБУ, будуть фігурувати не лише ці два міністри, а й інші. Крім того, пані Свириденко, як прем'єр-міністерка і як колишній міністр економіки попереднього уряду, або мала знати про подібні оборудки, які відбуваються в енергетиці, і не лише в енергетиці, а судячи з усього і в оборонці, і в такий спосіб має понести політичну відповідальність і не лише. А якщо не знає, то тоді це свідчить про абсолютну некерованість нею урядом, що також говорить про необхідність зміни всього уряду, а не перетасовування тих, хто на даному етапі засвітився в брудних корупційних оборудках.
Пані Ірино, дивіться, після блокування трибуни пан Стефанчук закрив сьогоднішнє засідання Ради і, наскільки нам відомо, скликав представників фракцій на якусь нараду обговорити. Чи була ця нарада, що на ній обговорювалося, що чекати від завтрашнього дня? Чи буде голосування якесь щодо кадрових рішень, чи знов Галущенко та Гринчук? Що кажуть, ну, представники «Слуги народу» стосовно, ну, дійсно відставки всього уряду?
Слуги народу, в мене таке враження, якщо ми говоримо вже про кулуарні розмови, в очікуванні грандіозних відставок, які їм розблокують можливість прийняти участь у відставці уряду. Але з нашої точки зору «Європейська солідарність» послідовно наполягає на тому, що було визнано перше відсутність діючої коаліції в парламенті і необхідність створення нової коаліції, яка буде формувати уряд, відставки цього уряду, адже він є заплямований корупційними оборудками і більше того, судячи з того, що ми з вами чули, знову ж таки, з тих самих плівок Міндіча, частина кешу йшла в тому числі і країні-агресору Москві, чи то як відсотки, чи то там за якісь інші речі, що само по собі вже тягне на державну зраду. Тому з нашої точки зору цей уряд має піти в відставку, має бути сформована нова коаліція, новий уряд, який буде викликати довіру у наших партнерів і який буде першим кроком для відновлення довіри в суспільства до чинної влади. Якщо ж влада не здатна адекватно оцінювати всі ризики, до яких призвела корупція в топ-ешелонах і виконавчої гілки влади, і, наскільки я розумію, не лише виконавчої, то тоді я передбачаю, що можуть бути зовсім небажані наслідки для цієї влади, яка не здатна адекватно оцінювати весь той ланцюг ризиків, до яких призвела її діяльність.
Пані Ірино, якщо повернутися до ситуації от у парламенті, що з кількістю голосів? От давайте припустимо гіпотетично голосування за звільнення, ну хоча б, я скажу так, хоча б двох міністрів, тому що якщо це погоджене вже питання, принаймні виносити на голосування, чи знайдуться на це голоси у Верховній Раді?
Ви знаєте, я скажу так, що сьогодні, окрім підписних листів, про які ми сказали ще минулого тижня, щодо збору підписів за відставку уряду, а потрібно лише 150 підписів народних депутатів, станом на сьогоднішній вечір в «Європейській солідарності» вже понад 60, а лише сьогодні фактично поз'їжджалися народні депутати, які не перебували в Києві, до парламенту. Крім того, крім «Європейської солідарності», підписні листи для звільнення уряду, не конкретних міністрів, а саме уряду, взяли представники «Батьківщини» і також, наскільки я розумію, Дмитро Разумков також має на руках підписні листи за відставку всього уряду, а не двох зашкварених міністрів. Тому, з моєї точки зору, чи є голоси на відставку лише тих двох фігурантів, які сьогодні в фокусі, питання другорядне. Ми маємо говорити про необхідність відставку всього уряду, який має дотичність до до топ-корупції в вищих ешелонах влади. І це ключове.
Стосовно ситуації у «Слузі народу», от, ну, пані Ірино, знов таки, достатньо закрита громада, назву її так, тому послуговуємося знов таки тим, які відчуття у колег виникають в парламенті. Та ж сама європейська правда, економічна правда пише вже про якийсь розкол, який, ну, реальну кризу, до якої от оприлюднення плівок Міндича призвело. Що колеги кажуть із цього приводу, наскільки складно їм там всередині себе домовлятися хоча б про щось? Ну, от, про що, то інше питання, а от просто, ну, єдність там є якась, чи зараз її не варто чекати?
Ви знаєте, на щастя, я не є представником цієї фракції і не можу вам говорити про ті перебіги, які існують зараз у фракції. І було б неправильним, з моєї точки зору, домислювати, що ж там відбувається. Якщо є розкол, то це покаже будь-яке наступне голосування після того, як буде розблокована діяльність парламенту. А щодо як їм живеться тепер після оприлюднення плівок Міндіча, коли вони весь цей час, ну не всі, а частково, можливо, слугували таким собі, знаєте, фальш-фасадом для найбрудніших оборудок під час широкомасштабної війни, я думаю, що по-людськи їм гидко, але це все рівно не знімає з них відповідальності за весь цей час роботи в парламенті, за фактичну легалізацію і підтримку і попереднього уряду при призначенні чи звільненні, і призначенні цього уряду. Тому, з моєї точки зору, кожен представник монобільшості розділяє всю відповідальність за ту ганебну ситуацію, за той рівень корупції, до якої призвело їхнє кнопкодавство.
Якщо ми говоримо про заклик Європейської солідарності до переговорів про коаліцію єдності і уряд національного порятунку, це те, що офіційно ЄС заявляє, так? Чи є оптимізм якийсь в цьому сенсі?
Так.
Чи є у вашої фракції от, ну, приблизний план, що робити, ну, якщо цей процес буде запущений?
Ну, 100% перезапускати роботу виконавчої гілки влади і вичищати ті авгієві конюшні, які були створені руками Міндіча і його керманичів за весь цей час.
Ну тут же ж ми маємо чекати хоча б оголошення підозр від НАБУ, хоча б так, ми ж не можемо всі припущення в ЗМІ збирати.
Безумовно, ви абсолютно праві, що точку в цьому питанні взагалі має поставити рішення суду. А всі відповідні правоохоронні органи, і в тому числі антикорупційні органи, мають створити таку доказову базу, щоб це рішення суду також було в правовому полі недвозначним, да, щоб як мінімум і наші партнери, і суспільство довіряли такому рішенню суду. А зараз, коли ми бачимо, що намагаються знову ж таки шельмувати і виносити якісь дві проміжні відставки двох зашкварених міністрів, яких невідомо, чи вони взагалі ще є в Україні, бо сьогодні вони, попри наявність постанов щодо їхньої відставки, не були в стінах парламенту. Тобто ніхто б не вийшов серед цих міністрів, які збирали звільняти, для того, щоб як мінімум заявити про це з трибуни Верховної Ради, відзвітувати про те, що вони коїли на своїх посадах, і потім вже піти. І хай за це голосують ті, хто голосував за їхнє призначення. Тому, з моєї точки зору, «Європейська солідарність» цілком адекватно вимагає трьох поставлених речей. Це звільнення цього уряду, форматування нової коаліції, форматування нового фахового уряду.
Стосовно самої європейської солідарності, от ну, фаховий уряд, можна робити припущення, хто може доєднатися, зблокуватися, чи сама євросолідарність піде на співпрацю? От, ну, я просто скажу, заради єдності, ну і керованості, тому що я за вчора, за сьогодні я прочитала купу дописів аналітиків, політологів, які попереджають про загрозу саме втрати керованості через політичні, най вони викликані огидним скандалом, так, це правда. Але з іншого боку, оцей роздрай, він, ну, має якось, ну, десь мати межу якусь.
Дивіться, я думаю, що в нас вже є втрата керованості. І це стосується не лише виконавчої гілки влади, не лише Кабміну. Я також вбачаю, що в нас є певна втрата керованості, в тому числі і в секторі безпеки і оборони. Бо про це наглядно свідчать ті новини, які кожен з нас відкриває першими і дивиться на мапу діпстейта. Тому, з моєї точки зору, керованості як такої вже немає. Намагання прикрити Те, що відбувається тим, що це може призвести до небажаних наслідків, вони вже є. І в даному випадку потрібно термінові, оперативні, адекватні дії для того, щоб відновити керованість, якої вже немає. Тому, з моєї точки зору, перш ніж говорити про персоналі, які б могли увійти, да, це дуже таке благосне поле для коментарів. Я б не хотіла зараз в це вдаватися. Давайте подивимось, чи готова влада йти на формування реальної коаліції єдності і на формування реального уряду національного порятунку. А потім вже будемо говорити про персоналі. Європейська солідарність, яка озвучила ці пропозиції, готова бути тим плечем, незважаючи на те, що ми є опозицією, для того, щоб врятувати країну і втримати єдність.
Про події в Раді і ймовірність відставки усього Кабміну ми поговорили з народною депутаткою від Євросолідарності Іриною Фріз. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.